Як студент Л Н У потрапив на МастерШеф?
Буду робити все, щоб ви мене взяли.
Найкраща винагорода для студентів – стажування у львівських медіа. Ми дізналися неочікувані деталі.
Всі журналісти, які зараз працюють, вони свого часу приходили до нас на практику, на стажування.
Скільки коштує харчування в їдальні і чому на факультеті журналістики їдальня не працює? Привіт! Це Franko TV, з вами Христина Яцук. Одразу підпишіться на канал Franko TV, аби не пропустити найцікавіше з життя нашого університету. У цьому випуску буде багато смачненького, дочекайтеся. Нещодавно на кафедрі радіомовлення і телебачення факультету журналістики відбулася майстерка «Створи своє радіо». Учасникам конкурсу подарували призи, і вони нетипові. Уявіть собі, це стажування у львівських медіа. Так, вам не почулося. А що може бути важливішим для студента-журналіста? Отож, про які медіа йдеться і що чекає на студентів, розкажемо далі у сюжеті.
Три тижні тривала майстерка «Створи своє радіо». Перший етап – це лекції від професіоналів, другий – презентація готових радіопроєктів, де переможці отримали солодкі подарунки. А наприкінці третього тижня учасники отримали свою головну нагороду – сертифікати, що дають можливість стажування у провідних медіа. Ця можливість з'явилася завдяки ініціативі завідувачки кафедри Парасковії Дворянин та викладачки Ірини Боровець.
Як тільки ми майстерку заснували, ми видавали тільки сертифікати про участь. А потім зрозуміли, що сертифікат – це добре, знаєте, але завжди добре, коли до грамоти докладають ще якийсь приз. Коли я звернулася до редакторів в ті редакції, куди наші студенти підуть, вони дуже охоче і одразу погодилися. Ті студенти, які вчаться в нас на кафедрі, це студенти, які вміють писати, знімати, монтувати. І це такі готові фахівці.
Зовсім скоро студенти прийдуть у редакції, де з ними поділяться цінним досвідом та у відповідь чекатимуть повної віддачі.
Ми собі не можемо уявити, щоб студент-медик без навчальної практики став хорошим лікарем, якому ми довіримо своє здоров'я і життя. Практика, вона важлива у всіх професіях. І для студента насамперед це можливість здобути швидко професійний досвід, набити ті професійні гулі, які будуть не такими згубними, якими б вони були уже під час реальної роботи.
Ми радо приймаємо студентів для того, щоб поділитися нашим таким досвідом, який є в нас, це зйомка, радіо та інші такі стрімінгові платформи. Піти на зйомку, самому відзняти, написати, і все це дуже прикольно. І, на мою думку, коли людина більш є такою функціональною, вона є і затребуванішою більшою, і краще для неї в досвіді також.
Керівники медіа наголошують, щоб стати затребуваним, потрібно бути мультифункціональним і готовим до повного занурення у професію. Які очікування від студентів, до чого готуватися на практиці?
Я очікую, що люди будуть переймати професію. Це означає, що вони будуть залучені максимально, що вони будуть цікавитися, як працює телебачення, як воно розвивається, змінюється, будуть знати, розуміти, що таке журналістські стандарти, що таке новини, що таке інформація, звідки воно береться, як це верифікується, перевіряється, які виклики сучасні є.
Стажисти працюють у нас так само, як журналісти, отримують завдання шукати теми, розумітися в темі, яку вони собі обрали, знати спікерів, з якими вони хочуть поспілкуватися, або, наприклад, там провести з ними інтерв'ю, орієнтуватися в елементарних хоча б посадах, тобто хто там очолює, умовно кажучи, місто, регіон, країну.
Бувають випадки, коли після практики студенти повертаються в редакції вже в якості працівників. Наприклад, випускниця Л Н У Таня Дубас нині працює на Люкс еф ем радіоведучою.
Давайте почнемо з того, що якби не журналістську освіту, то я би не прийшла працювати на Люкс еф ем, тому що я прийшла працювати сюди новинарем. І, власне, так і почалося. А потім якось так вийшло, що я стала ведучою. Була вільна вакансія, я спробувала. Я коли прийшла сюди на Люкс еф ем, то е, насправді мені пощастило з колегами, з керівницею, яка навчила дуже багатьох речей мене. Е, тому працювати, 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 практикувати, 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 і все вийде.
Ми вже почули, які професійні навички цінують у редакціях, але щоб згодом стажування стало постійною роботою, потрібні й особисті якості.
В будь-якому році це завжди має бути наполегливість, завжди має бути уважність і завжди потрібно роботу виконувати до кінця. Потрібно старатись, аналізувати, і я думаю, що тоді завжди все виходить.
Сучасний журналіст має бути, має вміти вчитися постійно. От, що в вік двадцятирічний, що в мій вік, ми постійно маємо вчитися чомусь нового, тому що все стрімко розвивається, технології, виклики, завдання. От, і здатність оця вивчати нове і потім доступно це пояснювати нашому споживачеві, а це там глядачі, слухачі, це дуже важлива риса.
Для найкращих студентів стажування стає прямим шляхом до працевлаштування. Саме так створюється потужний кадровий резерв для медіаринку України, вважає Парасковія Дворянин.
Багато студентів, побачивши редакції зсередини, якщо не залишаться вже-вже, то в найближчому часі ці редакції звернуться до них і запропонують їм роботу. Чому я так вважаю? Бо так вже було попередні роки, коли наші студенти з нашої кафедри саме Йшли на практику, то зовсім швидко їм пропонували роботу.
Всі журналісти, які зараз працюють, вони свого часу приходили до нас на практику, на стажування.
Шість провідних редакцій – «Еспресо», двадцять четвертий канал, Люкс еф ем, Львівська хвиля, Перший західний та Радіо Перше. Уже зовсім скоро прийматимуть наших студентів на стажування. Для когось це може стати майбутньою роботою, а зараз це унікальний шанс побачити все зсередини, познайомитися з командою і, головне, показати свій максимум. Саме таку можливість дають медіапартнери. Яна Вугліцька, Христина Яцук, Мар'ян Павлик, Андрій Гірняк, Franko TV.
А зараз поговоримо про головне місце кожного університету – їдальню. Ви ж зрозуміли, про що я? Пюре, котлетки, булочки – усе це про студентські обіди. Тож наша редакція відправила Яну Вугліцьку виконати важливу місію. І, чесно кажучи, я їй заздрю. Яна дослідила, що їдять студенти і скільки грошей треба, аби харчуватися в університетській їдальні.
Привіт, Христино! Ми в їдальні головного корпусу. І зараз ми подивимося, чи багато тут студентів, що вони купують і скільки грошей витрачають на свій обід.
В розпал обідньої перерви у студентській їдальні аншлаг. Тут тепло, затишно і дуже гамірно. А головне – неймовірні аромати свіжої випічки і, звісно ж, смачних та гарячих страв. Часто саме це місце стає єдиною бюджетною альтернативою для швидкого харчування між парами. Але наскільки бюджетною? Ми вирішили дізнатися, що сьогодні у меню студентів і головне, скільки це коштує.
Я сьогодні купила картопляне пюре і шашлик. Я заплатила за це вісімдесят гривень, і пюре тут завжди дуже смачне. Я купила один сирник, заплатила двадцять одну гривню, ще не коштувала, зараз буде перший, перший раз буду куштувати.
Студентський вибір коливається від мінімального перекусу до ситного обіду, але є й ті, хто не звик собі відмовляти.
Супчик, купив собі рибку, пюрешку, курячу печінку і салатик з бурячка, морковки. Я витратив сто вісімдесят шість гривень сорок копійок.
Проте більшість студентів обирає класику, яка дозволяє наїстися ситно і не вийти за межі бюджету.
Картопля пюре, підливка, е- відбивна свиняча, е- компот і булочка. Рівно сто.
Таким чином, щоб ситно і повноцінно пообідати у їдальні нашого університету, потрібно бути готовим витратити від вісімдесяти до ста двадцяти гривень. Середній чек за повноцінний набір, до прикладу, борщ, відбивна, картопляне пюре та компот, становить сто двадцять гривень. Якщо студент обідає тут п'ять разів на тиждень, то місячні витрати на харчування сягають до двох тисяч чотирьохсот гривень. Звісно, це суттєва сума, але їдальня залишається найбільш конкурентною пропозицією у порівнянні з кафе, що поряд. Тож, незважаючи від розміру гаманця, студенти не зраджують своїй університетській їдальні. Тут не тільки економно, а й завжди швидко, тепло і смачно. Яна Вугліцька, Андрій Гірняк, Franko TV.
Ви знаєте, я не витримала і також забігла до їдальні. І не лише за обідом. Просто вирішила розпитати студентів, чим вони харчуються та що їм не подобається.
Кожен день.
Кілька разів на тиждень.
Кожен день. Ну, насправді дуже рідко, Просто сьогодні так випала нагода зайти.
Їдальню це другий раз за два місяці.
Кожен день.
Кожну перерву, ну не кожну перерву, але один раз на день точно.
Кожного вівторка.
Гривень п'ятдесят, але я можу взяти з собою ще щось з дому, тому може бути в районі двадцять-тридцять.
До ста п'ятдесяти.
Ну, мій двісті п'ятдесят.
п'ятдесят гривень.
сорок-п'ятдесят гривень, десь так.
сто двадцять гривень приблизно.
Так як я не беру салати, то мені, в принципі, там вісімдесят гривень десь. От я вже взяла курячий шашлик, це, ну, п'ятдесят гривень.
Ну, зазвичай пюре і там котлета або відбивна.
Я порекомендувала вам пюрешечку з відбивною курячою. Лайк.
Сирники.
Картоплю, курячі, <laughs> курячі котлети, компот, ну якусь булочку собі візьму, щоб не їсти.
Я завжди тут їм борщ, е, також булку з повидлом і макофе беру.
Мені подобаються налисники з сиром.
Пюре і сирники. Насправді я не думала про це. Мені поки що все подобається. Ну, єдине, що дуже великі черги, так, але я розумію, що багато студентів.
А я можу бути чесною, так? Добре. Насправді, мені здається, трошки салати дорогі, а все решта, в принципі, супер.
Ну, мені здається, на головний корпус однієї їдальні це замало, бо тут завжди черги, нема куди сісти, то можливо або розширити, або побудувати ще одну.
Мені здається, трошки дорого, але, в принципі, може бути. Мабуть, додала б якоїсь більше різноманітності, ну, нові страви, мабуть, так.
Та все файно, все добре, черги, але це типу, ну.
Мені все подобається.
Я б нічого не змінила, але іноді буває, що продавці трошки агресують, але
сервіс трохи, щоб не кричали.
До речі, знаєте про мою мрію? Та, думаю, і про мрію всіх студентів факультету журналістики. Це відкриття їдальні. Студенти-журналісти тут є? Напишіть в коментарях вашу думку.
Чи хотіли б ви їдальню на нашому факультеті?
Так, я думаю, це була б непогана ідея, тому що тут поблизу немає ну, багато місць, де можна нормально, смачно поїсти. Зазвичай між парами я їм в їдальні в головному корпусі або в якомусь там магазині Сімі, рукавичка. З їжі обов'язково має бути м'ясо, без м'яса ніяк.
Хотілося б харчуватися е, гарячою їдою, корисною.
Та, безумовно, потрібно, бо, по-перше, як у нас є дуже більшість пар на факультеті, і не завжди є час кудись відбігти чи поїздити, та й, ну, будемо чесні, з грошима проблеми бувають. Тому, та, це би було б непогано.
Так, тому що ми багато часу проводимо в факультеті і потрібно якось не просто сидіти на лавиці, а можна буде поїсти, зекономити час на їжу.
Я думаю, що так, тому що це було б зручно не пересуватися до головного корпусу, а мати тут доступну їжу за доступними цінами.
Ми запитали, чи планується відновлення їдальні на факультеті у пані Марії Федевич. Нині вона виконуюча обов'язки директора їдальні. Її ви знаєте через легендарні сирники.
Так, планується. Ваш декан Мар'ян Володимирович Лозинський зробив вже ремонт на факультеті. І всіма заохоченнями, і навіть своїми діями він заохочує, щоб відкрився буфет. Ну, зараз під час війни, бачите, це або повітряні тривоги, ну, перешкоди є. Но цей процес йде повільно, але йде. Ремонт вже зроблений, це більша половина частина роботи. Ну, відповідно, шукаємо людину, яка би хотіла полюбити так же само факультет журналістики і полюбити свою роботу на вашому факультеті. Це все в процесі.
А ви знали, що один із студентів Л Н У – учасник проєкту «МастерШеф»? Харизматичний, творчий, наполегливий. Таким ми побачили Андрія Крутія, який не боїться мріяти та втілювати свої ідеї. Музика, волонтерство, участь у відомих телешоу – усе це частина його історії. Наша журналістка Павлина Мельник вирішила дізнатись, як Андрієві вдалося потрапити на зйомки та що цікавого там відбувалося.
Увага! МастерШеф! Всім привіт! Мене звати Андрій, мені двадцять років, сам я родом з Львівщини.
З дитинства Андрій захоплювався музикою, навчався в музичній школі, грав на флейті, співав у хорі. Каже, що музична освіта йому допомогла потрапити на «МастерШеф».
Вже в шістнадцятому сезоні також в соціальній мережі виставили допис, що вже чекають таких е, мрієш потрапити на кухню МастерШеф, є можливість стати е, повноцінним учасником конкурсу. Е, і умовою також треба було записати кружечок, але в цьому кружечку вже потрібно було передати гучність голосу. Там кричати, пищати. Я такий, як мені це так е, ко- е, класно обіграти? І я їм тоді сказав, що маю діапазон дві з половиною октави, тому буду робити все, щоб ви мене взяли. Та. І через, ну, я їм скинув це відео, і через декілька днів мені прийшло повідомлення з запрошенням на зйомку. Я одразу погодився, і так і попав, можна сказати.
На проєкті він був серед фанатів, які не просто спостерігали, а активно допомагали командам кухарів. Головне завдання – перекричати суперників і донести рецепт до своїх учасників. І, до речі, саме команда Андрія тоді перемогла. Андрій продовжує реалізовувати себе у різних творчих проєктах і телешоу. Каже, що головне не боятися пробувати щось нове, навіть якщо на перший погляд шансів мало. Більше дізнатись про Андрія ви зможете в інтерв'ю на Franko TV.
От таким був сьогоднішній випуск. Якщо маєте цікаві теми чи ідеї для наступних сюжетів, діліться ними в коментарях. Не забувайте підписатися на Franko TV та поставити вподобайку цьому відео. З вами була Христина Яцук і вся наша команда. До зустрічі! Па-па!